Сьогодні приготуємо самсу. Для цього до 250 мл води додаємо 1 чайну ложку солі і 500 г борошна. Замісити тісто. Залишити на 30 хвилин у теплі. Далі розкатати тісто товщиною пів міліметра. Добре змастити його 150 грамами масла, завернути у рулет і розділити на 18 рівних частин. Кожен шматок тіста поставити на зріз, прижати і відправити в холодильник на 1 годину. Із м'яса зробити фарш. Через годину дістати заготовки із холодильника і розкатати кожну товщиною приблизно 1 мм. На середину викласти фарш і зліпити трикутники. Виложити на деко швом донизу, змастити жовтком, випікати при температурі 180 градусів 40-45 хвилин. Смачного!